У цьому ролику я розкажу вам, як створювати аудиторії для ретаргету на Фейсбуці і запускати з них рекламу. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобаєчку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Давайте не будемо затягувати, переходимо в наш рекламний кабінет і вибираємо розділ аудиторії. Він знаходиться у розділі «Усі інструменти. Аудиторії». Після чого у нас є вибір, що створювати. У нас є спеціальні аудиторії, схожі аудиторії і збережені аудиторії. У цьому ролику конкретно мова піде про спеціальні аудиторії. Тут я розкажу, як додавати аудиторії з свого сайту, також і як додавати аудиторії з Інстаграму. Тиснемо «Створити спеціальну аудиторію» і вибираємо в першу чергу обліковий запис Instagram. І будемо створювати наші аудиторії для ретаргету на основі Instagram профіля. Тиснемо далі. Після того нам відкриває таке от віконечко, де ми можемо вибрати наш Instagram профіль і вибрати аудиторію, яку ми хочемо зберегти. Наприклад, давайте тут я вже детальніше розкажу, що і як ми можемо зберігати. В першу чергу ми можемо зберігати людей, які почали стежити за цим професійним обліковим записом. Це означає, що ви можете показувати рекламу на своїх підписників. Тобто це буде показуватися тільки їм. В такому випадку класно робити ретаргет, якщо вам потрібно, наприклад, попередити всіх своїх підписників, а охвати вас, наприклад, погані. Це є дуже хороший інструмент, де всього-навсього за декілька баксів ви можете прокрутити рекламу по всіх. Наступне, що ми можемо вибрати, усі, хто взаємодіяв з нашим професійним обліковим записом. Це означає, що це враховуються всі активності, ті, що підписались на аккаунт, ті, що, наприклад, написали повідомлення, поставили лайк, тобто будь-яка взаємодія, яка можлива з вашим аккаунтом. Наступне – це є усі відвідувачі профілю цього професійного облікового запису. Це означає, що реклама буде показуватися тільки на тих, хто переходив у ваш профіль. І наступне, які взаємодіяли з будь-яким дописом або рекламою. Це так само включає взаємодію тільки з дописами, тут зрозуміло. Люди, які надіслали повідомлення, це також зрозуміло. Буде реклама таргетуватись тільки на тих, хто вам писав. Такі інструменти дуже зручні для інтернет-магазинів. Якщо у вас, наприклад, є вже якась база людей, яка назбиралася, які вам писали, ви можете тільки на них показувати рекламу і робити, відповідно, якісь розсилки. Останнє в списку це є, ви можете додавати будь-яку аудиторію, які зберегли будь-який допис або рекламу. Тут ви можете зберігати людей, які зберегли будь-який ваш допис. Таким чином ви можете, наприклад, нагадати про себе людям, які, наприклад, додають закладки, але не переглядають їх, ну і так далі, ви вже зрозуміли. Давайте все-таки створимо аудиторію. Я виберу, наприклад, Усі, які почали стежити за обліковим записом. Тиснемо саме перше, даємо назву аудиторії і тиснемо «Створити аудиторію». Далі ми чекаємо якийсь час, і наша аудиторія буде створюватись. Тут ми можемо подивитись назву аудиторії, приблизний розмір, який це тип, це спеціально створена аудиторія, і коли вона створена. І також, коли вона буде доповнюватись, вона буде тут оновлюватись. Потрібно зачекати деякий час, щоб ця аудиторія наповнилась. І після цього ви можете її вже запустити. Також зразу ми можемо створити спеціальну аудиторію, також використовуючи наш Instagram. Наприклад, давайте створимо тих, хто відвідував наш профіль. І також натискаємо «Створити аудиторію». Бачите, таким чином ми можемо створювати різні типи аудиторій, їх або показувати на них рекламу, або навіть ми можемо виключати їх з реклами. Наступне, про що ми поговоримо, це про те, як створити ретаргет-базу на основі сайту. Для цього нам треба перейти у розділ «Веб-сайт», натиснути на це, натиснути «Далі», отримати всю інформацію про відвідувачів сайту ми можемо отримати через піксель. Обов'язково цей піксель має бути встановлений на вашому сайті. Також тут у нас є такі варіанти. Ми можемо вибрати всіх відвідувачів сайту, люди, які відвідували певні веб-сторінки, або відвідувачі з розподілом за проведеним часом. Усі відвідувачі сайту, це означає, що всі будь-які відвідувачі за вказаний нами період, максимальний час це 180 днів, можна вказати максимальний. І також люди, які відвідували певні веб-сторінки. Це, наприклад, сторінка замовлення. Ви хочете показувати рекламу на всіх, хто, наприклад, зробив замовлення на вашому сайті, і тут ви вказуєте кінцеву сторінку замовлення. Давайте ми створимо для усіх відвідувачів і тиснемо «Створити аудиторію». Ось і все. Таким простим способом ми можемо створити наші аудиторії для ретаргету. В другій частині цього ролика я покажу, як ще запускати рекламу на таку аудиторію. Тепер перейдемо до другої частини ролику, я покажу вам, як запускати рекламу на такі аудиторії. Для цього ми переходимо вже в наш рекламний кабінет, натискаємо на кнопку «Створити» і вибираємо нашу ціль. Припустимо, я хочу зробити рекламу на охоплення своїх підписників. Я натискаю кнопку «Упізнаваність», натискаю «Продовжити».
Після цього тисну далі, це наша рекламна кампанія. Вибираю нашу рекламну сторінку, на яку я хочу показувати. Далі вибираю бюджет, який я хочу. І в розділі аудиторії вибираємо наші аудиторії. Як бачимо, в розділі «Спеціальна аудиторія», наприклад, є підписники. Ми вибираємо її. Ось і все. Таким чином ми вибрали нашу аудиторію підписників. Також, наприклад, ми можемо видаляти, тобто вилучати аудиторії, на які не буде точно показуватись реклама. Для цього ми, наприклад, натискаємо кнопку «Вилучити» і вибираємо, наприклад, відвідувачів сайту. Тобто в такій конфігурації ми будемо показувати на підписників сайту, але будемо вилучати тих, хто переходив на сайт. Тобто будуть тільки підписники, які не переходили на сайт, от в такій конфігурації. Тобто ми можемо як додавати аудиторії, так і вилучати їх. Тобто так само можна зробити рекламу, просто рекламу і вилучати своїх підписників. Тобто підписники не будуть бачити цю рекламу. На цьому прикладі я показав вам, як налаштовувати рекламу на ваших підписників. На цьому у мене все. Надіюсь, цей ролик вам був корисний. Обов'язково залишайте ваш коментар, пишіть ідеї для наступних роликів чи інструкцій, які вам би були цікаві. І обов'язково тицяйте вподобайку і підписуйтесь на цей канал.